Доброго дня ще раз.
Доброго ранку всім, хто завітав до прес-центру Главкому. Вітаємо наших онлайн-глядачів. Сьогодні будемо говорити про студентське життя, а саме про їхні стипендії, адже знаємо, що Міністерство фінансів ініціює зниження, припинення, ліквідацію. Одним словом, пане Олександре, прошу вам слово, що нас очікує.
Очікує гаряча осінь. І не тому, що профспілка спеціально починає розвивати активні дії, але до цього нас спонукають урядовці. Так, двадцять восьмого липня цього року у своїх прогнозних показниках на видатки на освіту Міністерство фінансів запропонувало скасування стипендії, запропонувало збільшення співвідношення викладач-студент з дванадцяти до чотирнадцяти осіб і повністю скасувати бюджетну магістратуру. Тобто на сьогодні ситуація наступна. Міністерство фінансів пропонує з усього обсягу бюджетних місць, які є в вищих навчальних закладах, залишити студентам стипендію тільки для соціально незахищених студентів-сиріт, інвалідів, а також тих, хто втратив, позбавився батьківського піклування. На сьогодні у цифровому значенні ця ситуація звучить наступним чином. Наприклад, по Києву. В Києві навчається приблизно двісті тисяч студентів. З них сто тисяч на держзамовленні, тобто на бюджетних місцях. Стипендії отримують згідно закону про вищу освіту, стаття шістдесят друга, сімдесят відсотків осіб, що навчаються.
Тепер, що пропонує Мінфін? Залишити стипендію сиротам і малозабезпеченим. По Києву це всього п'ять тисяч. Віднімаємо від сімдесяти тисяч п'ять тисяч, залишається шістдесят п'ять тисяч студентів будуть з нового календарного року, дві тисячі сімнадцятого року, будуть позбавлені стипендії. Якщо говорити е, за масштаби України, то е, така драматична ситуація буде спіткати півмільйона студентів. Півмільйона молодих громадян України, які е, це наш інтелектуальний людський капітал, будуть позбавлені державної підтримки. І нам надзвичайно прикро, що деякі можновладці дозволяють собі таку риторику, що яка ж там, мовляв, стипендія, вона мізерна і е, вона абсолютно нічого не вирішує для студента. Ми категорично заперечуємо таку риторику, бо е, замість того, щоб згідно закону про вищу освіту е, підняти стипендію до прожиткового мінімуму, який зараз тисяча чотириста п'ятдесят гривень, е, студенти продовжують отримувати стипендію в вісімсот, мінімальна це вісімсот двадцять п'ять гривень, на сто гривень більше для тих студентів, хто відмінно навчається. Замість того, щоб виконувати закон, так чиновники хочуть взагалі скасувати її для всіх студентів. Що ж таке стипендія для молодої людини? Насамперед, першого вересня потрібно заплатити за гуртожиток. На сьогодні це триста гривень в середньому в місяць. Але я чому сказав, що нас чекає гаряча осінь, бо у нас буде тарифна битва попереду з урядом і з Національною комісією з електроенергетики і комунальних послуг, які можуть теж нав'язати свої нові тарифи і на проживання в гуртожитку, і на надання комунальних послуг кожному університету. І це теж відобразиться на оплаті. По-друге, студенту потрібно е, на проїзд. На сьогодні це сто п'ятдесят гривень. Наприклад, в Києві це метро, тролейбус, пільговий студентський квиток – це сто п'ятдесят гривень. Студенту потрібно сплатити за мобільний зв'язок? Потрібно. Потрібно е, сплатити послуги інтернет-провайдера. Я вже не кажу, що студенту потрібно тричі на день їсти. Тому е, балачки про те, що стипендія абсолютно не значуща в житті е, студента, ми категорично заперечуємо.
І е, які дії ми робимо? Окрім привернення і формування громадської думки, звичайно, ми звернулися до гаранта Конституції про наміри Мінфіну, щодо намірів Мінфіну грубо порушити статтю двадцять другу Конституції, де соціальні стандарти не можуть понижуватися для громадян України, і статтю п'ятдесят сьому, де кожна молода людина має право на навчання у виші, на навчання за бюджетні кошти і на конкурсній основі, і на отримання стипендії. Тому е, у нас є план дій. Згідно цього плану, окрім звернення до прем'єр-міністра, до Міністерства фінансів, щоб вони все-таки е, скасували свої драконівські наміри, ми будемо формувати е, страйком, який, до речі, у нас по е, тарифних е, питаннях вже сформований із числа освітян, із числа вчителів і викладачів. Зараз до нього будуть долучатися студенти. Повірте, що зараз така перманентно спокійна поки що ситуація, бо ще переважна більшість студентів на канікулах, але вже з першого вересня можуть початися спонтанні і стихійні соціальні вибухи. Тому разом з тими проблемами, які в нас вже накопилися, я ще раз наголошую, це по драконівським тарифам, ще будуть додаватися питання скасування студентських стипендій. Це може настати надзвичайно висока, високе напруження в суспільстві, яке може призвести до непередбачуваних наслідків. Тому зараз ми ще раз наголошую, хочемо привести, привернути увагу суспільства, привернути увагу влади до того, що такі драконівські міри, як по тарифам, так і по студентським стипендіям, неприйнятні. Вони повинні бути е, зупинені. І ми, згідно чинного законодавства, будемо використовувати всі е, міри для того, щоб зупинити такі е, антисоціальні кроки Міністерства фінансів. Дякую.
Даємо слово, мабуть, іншим учасникам.
Да, передаємо Мирославі слово.
Доброго дня, мене звати Мирослава Стремецька, я студентка шостого курсу фізико-технічного інституту Київського політехнічного.
Я насправді вражена і надзвичайно обурена листом Міністерства освіти від двадцять восьмого липня, який просто забороняє студентам отримувати нормальну освіту і взагалі забороняє мати якусь можливість звичайному студенту, в якого батьки заробляють не дуже багато грошей, поступати в Київ в хороший престижний вуз, незалежно від того, які він має знання, незважаючи на те, який в нього потенціал і як сильно він хоче стати успішним і сформуватися в цьому суспільстві, тому що без стипендії, без жодної підтримки від держави бідні діти не мають можливості зараз отримувати освіту в вищих навчальних закладах. Це насправді дуже сумно, і те, що Міністерство фінансів наше рекомендує Міністерство освіти відмінити академічні стипендії, я б сказала, що це якісь драконівські міри для студентів і для їх батьків в першу чергу. Зокрема, якщо сім'я вчителів, так як, наприклад, у мене і батько, і мама є вчителями в школі, з невеликою зарплатою, то яка можливість є у цих людей підтримати свою єдину дитину, яка навчається в Києві, якимись грошима? Відповідно, без академічної стипендії я не матиму можливості навчатись в Києві. Слава Богу, я вже шостий курс, я вже більш-менш сформувалася як особистість, але тим не менше, після мене поступають інші діти, які на моєму прикладі хочуть отримати таку саму освіту, а технічна освіта в нас є дуже складною. Якщо академічну стипендію будуть призначати за бали там п'ять і нуль середню, то жоден студент технічного вузу практично не зможе її отримати. У мене є моя заліковка, де зараз я вже третій семестр підряд отримую е, підвищену стипендію, мну стипендію ректора, але на перших семестрах так не було. Коли студент приїжджає там з якогось маленького містечка, він максимум, що може звести кінці з кінцями і молитися, щоб його не вигнали з університету, тому що навчання є надзвичайно складним в технічному вузі. І е, замість того, щоб вчитися і думати, як отримати знання з вищої математики, як у мене, наприклад, я маю думати, що мені поїсти три рази в день. І міністр фінансів має говорити, скільки разів в день я маю поїсти, тому що моя стипендія, наприклад, зараз вісімсот двадцять п'ять підвищена дев'ятсот двадцять п'ять гривень, і я за дев'ятсот двадцять п'ять гривень матиму п'ятсот тридцять гривень заплатити за гуртожиток, як мені кажуть. З цих грошей ще сімдесят вісім – це саме мінімальний проїзний. Я навіть не кажу, як Олександр Михайлович сказав, що там якийсь дорожчий проїзний заплатити за проїзд по Києву. сто двадцять гривень, щоб один раз в місяць поїхати до своїх батьків додому, і в мене залишається там дев'яносто сім гривень, якщо не підвищена стипендія, то майже двісті гривень. Це приблизно три гривні в день для того, щоб поїсти. Ви уявляєте, скільки під час сесії е, енергії і сил витрачається на те, щоб підготуватись до екзамену? Е, якщо я буду їсти на три гривні в день, то е, ну, я думаю, що до екзаменів я, я точно не підготуюся. Я, напевно, піду на роботу і буду заробляти гроші собі на прожиття. От, тому що змушувати моїх батьків віддавати свою зарплату на навчання в Києві і при цьому не вчитися, а імітувати навчання, Ну, я вважаю, що це не вихід. Ми все-таки в Європу рухаємося, а не е, ну, виживаємо як можемо. Е, далі порада міністра фінансів зробити магістратуру платною. Ну, це, звичайно, прекрасно, магістратура платна, але якщо я магістр, який в майбутньому планує йти, наприклад, в аспірантуру, е- і хоче поповнити наукові кадри в нашій державі зі спеціальності, наприклад, прикладна криптологія, яка є, це захист державної таємниці. Звідки ж візьмуться ці наукові співробітники, наукові фахівці, якщо п'єдестал для того, щоб іти далі в наукові співробітники, є магістратура? Звідки я візьму там тих п'ятнадцять-двадцять тисяч в рік для того, щоб заплатити за цю магістратуру, щоб далі попасти в, в науку, наприклад? Та ні звідки я їх не візьму. Я зупинюсь на бакалаврі, і на цьому моя освіта закінчиться. І говорити про якісь наукові кадри в нашій державі просто не приходиться в такому випадку. Ну і третє, це, звичайно, збільшення співвідношення студент-викладач з дванадцяти до чотирнадцяти осіб. Я думаю, студенти, які вчили там теорію ймовірності, мат-статистику чи випадкові процеси, коли сидять на парі е, практиці і їм розказують вищу математику, і їх там буде сидіти чотирнадцять людей, а то і більше, бо це буде мінімум для того, щоб там сиділо, то ніякої інформації вони не зрозуміють і не усвідомлять це точно. От, коли сидить велика кількість людей на практиці, то розібрати матеріал неможливо. І е, враховуючи те, що е, підвищення кількості співвідношення студент-викладач з дванадцяти до чотирнадцяти людей призведе до е, просто звільнення науково-педагогічних працівників. Тобто попереднім пунктом е, про магістратуру ми не поповнюємо кількість наукових фахівців, а третім пунктом про те, що збільшити співвідношення студент-викладач, ми їх просто знищуємо. Таким чином, вища школа наукова, особливо такі важкі спеціальності, які є в нас в технічних вузах і так далі, просто будуть деградувати. І насправді це дуже страшно, тому що ці права нам насправді гарантовані Конституцією України, це є вищий закон. І в нас написано, що дійсно двадцять друга стаття каже, що е, ці права і гарантії не можуть бути відмінені, тобто їх може бути більше, але не менше. Відповідно, що міністр фінансів е, вважає, що своїми рекомендаціями він може порушувати головний закон України. І насправді це страшно, тому що це є, ну, така лячна тенденція, я б сказала. Спочатку нам сказали, що для АТО, тих студентів, які з території АТО, їм забезпечили, наприклад, що вони не можуть, можуть не платити за гуртожиток, притом гроші на це не виділили до цього часу. Далі нам пообіцяли підвищити, це вже в законі написано, у нас стипендія має бути на рівні прожиткового мінімуму. Чому прожиткового? Щоб на неї прожити.
тисячу чотириста п'ятдесят гривень, а реально вона вісімсот двадцять п'ять. Мало того, що ми не можемо на неї прожити, так нас ще й це забирають. Як же ж ми тоді маємо жити і проживати, якщо в нас немає ніяких ресурсів для того, щоб це робити? Е, далі нам, е, крім того всього, забрали профілакторії, в яких ми оздоровлювалися і їли, як мінімум. А, ну, ну, я вже не кажу, що в цю стипендію входить якесь мінімальне лікування, яке ми могли отримати. У нас і це забрали. І зараз, крім того всього, нам ще підвищили комунальні тарифи, щоб нас добити просто. І за рахунок цього зросла плата за гуртожитки. Притом плата за гуртожитки в ка пе і, наприклад, зростатиме майже в два рази. Тому що директор студмістечка каже, що я не можу з такими коштами, там, з двадцяти восьми мільйонів я двадцять чотири віддаю за комунальні послуги. Ми не можемо звести кінці з кінцями, ми зобов'язані підняти ці тарифи. Відповідно, підраховуючи все це, хочеться сказати, що в майбутньому освіта наша стане просто недоступною для звичайних людей. Усвідомлюючи вже, коли це прийде, якщо це дійсно прийде, то люди, батьки будуть бачити, що їм фізично вони просто не потягнуть дитину з навчанням в Києві, от, а будуть користуватися тим, що в них є на місцях, можливо, якісь меншого рівня акредитації нижчого заклади і так далі. І бідні люди залишаться бідними людьми. І це насправді є сумно. Якщо студента забрати стипендію, я вам гарантую, що студент – це людина, яка довго не чекає. Вони вийдуть, ми вийдемо і будемо вимагати своїх прав, тому що голодний студент – це ворог всім. От. Ну і що вам хочу сказати також, що все-таки хочеться вірити на краще і надіятися, що люди схаменуться в Міністерстві фінансів і взагалі в нашому уряді і побачать, що відбувається. От, і зрозуміють, все-таки прийдуть до тієї думки, що видатки на освіту – це не є витрати, а є інвестиція в майбутнє держави. Я все-таки сподіваюся, що недаремно стояли люди там на Інститутській, на Майдані, і ми, зокрема, в тому числі, а дійсно стояли за своє краще майбутнє і в те, щоб в освіту, як головний стовп, на якому тримається держава, все-таки інвестували гроші. Дякую.
Будь ласка, Олексій.
Доброго дня, я Негода Олексій, я є представником Київського національного університету імені Тараса Шевченка, я студент-політолог четвертого курсу. На даний момент я очолюю студентський парламент філософського факультету, і тут я представляю не лише власні інтереси і інтереси усього студентства, не тільки Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Почну з того, що е, ті люди, які намагаються нав'язати нам відміну стипендії, відміну безкоштовної магістратури, це люди соціально далекі від студентства. Звичайно, зрозуміло, що в Україні тяжка ситуація, але У людей, які прагнуть реформувати це, у них різна контекстуальність зі студентством. Студент думає, аби як здобути якісну освіту, аби ще якось прожити, аби якось не нагружати своїх батьків, щоб батькам легше було і щоб в майбутньому самореалізуватися. Якщо держава прагне втілювати таку політику, нагадаю, що наша держава позиціонує себе як соціальна держава, то <clears throat> як студент, як молода людина зможе себе самореалізувати у майбутньому? У таких ситуаціях молодь буде жертвувати якістю освіти заради того, щоб хоча б якось прожити. Я оцінюю по місту Києву, якщо от оці вісімсот двадцять п'ять гривень, звичайна академічна стипендія, ці гроші вистачають, як зазначав Олександр Михайлович, лише на базові соціальні потреби. Навіть на харчування нічого не лишається. Постійно студент намагається якось все одно підзаробити і виходу немає. Е, якось одвічна українська проблема, усі байдуже ставляться до молоді в Україні. Молодь завжди лишається на призволяще, але я хочу нагадати, що е, молодь кров'ю і потом виборола демократичні цінності для нашої держави і зберегла нашу державу як суверенну, демократичну. І якщо студентів пригнічувати, то зрозуміло, що студенти будуть масово протестувати. Я гарантую, що студенти не стерплять такої державної політики. От е, я розумію, якщо б це було в якійсь майбутній перспективі, але ті студенти, що наразі вже навчаються, ми на конкурсній основі здобували ті місця, які ми зараз маємо. Е, всі здають зовнішнє незалежне оцінювання, всі на конкурсній основі краще поступають на бюджет. Ці люди прогнозують собі на чотири роки, як мінімум, бакалавратуру, те, що вони будуть отримувати стипендію, те, що вони зможуть отримати цю освіту, те, що їм не треба буде піклуватися про те, що якось треба заробити собі на життя. Держава не може просто е, на місці взяти цих студентів і е, позбавити те, на що вони мають повне право. Навіщо була тоді ця конкурсна основа? Навіщо було витрачено стільки зусиль, нервів, грошей на підготовку до тих екзаменів? Навіщо згаяний час? Студенти просто дарма втратили е, те, що держава хоче в них відібрати. Студенти – це найбільш активна частина суспільства. Студенти постійно є рушієм е, держави, нації. І якщо пригнічувати студентство, зрозуміло, студенти піднімуться на е, масові протести. Е, максимально небезпечно буде те, що це будуть якісь децентралізовані протести, це не буде інтегрованого руху. Е, важливим завданням є, навіть якщо почнуться якісь забастовки, то це треба перетворити на єдиний загальний страйк, щоб е, студенти об'єдналися, інтегрувалися довкола єдиної мети, е, досягти своїх конституційних прав законним шляхом, тиснувши на владу. Я як студент-політолог максимально розумію, що Активна політична участь – це є важливим елементом життя в демократичній державі, коли соціум може якось повпливати на державу. Студенти – це найактивніші, найздібніші люди, які можуть повпливати на державу. Я впевнений, що студенти будуть максимально відстоювати і виборювати свою позицію. Дуже часто нам, нас люблять апелювати до того, що на Заході у них відсутні стипендії або існують стипендії соціальні, або якісь гранти. Так, перепрошую, якість освіти теж різна. Спочатку реформуйте освіту, покращіть якість, бо український диплом – це лише для України диплом. На захід з ним нікуди не поїдеш, навіть вже на схід не поїдеш зі своїм дипломом. І покращіть якість освіти, зробіть не екстенсивний розвиток, а інтенсивний, щоб якість, а не кількісний її показник покращувався. Зробіть так, щоб наша освіта щось вар... коштувала. Порівнюють нас часто з Польщею. У Польщі навіть краща освіта, ніж у нас. Я розумію, що для держави це складний період, коли м, держава зобов'язана платити ці гроші, що в держави немає звідки їх брати. Але ж коли студент вступав, він же ж на щось розраховував. Це не найбільш кризова сфера, звідки треба забрати гроші. Повно е, сфери діяльності держави і фінансування туди, куди держава вливає гроші, де можна було взяти гроші. Студенти – це майбутнє держави. Студенти будуть будувати в майбутньому цю державу, відновлювати її і позбавляти їх шансу самореалізуватися і щось вдосконалити – це вже е, програшний варіант для цієї держави. Відбувається відтік кадрів. Е, дуже велика проблема, що найбільш розумніші люди, вони прагнуть поїхати за кордон. А з такою державною політикою це буде не тільки найрозумніші, а навіть усі, більша частина, тільки хто буде мати можливість, будуть намагатися виїхати за кордон. Україна і так втрачає свої кращі кадри, а людський потенціал – це найбільш, найбільша сила нашої держави. Я хочу зазначити, що я як студент сподіваюся, що держава все-таки дотримається конституційних конституцій і збереже ті права, які є законними у студентства. Дякую за увагу.
Колеги, якщо у вас є якісь уточнення, запитання. А що Міністерство освіти? Ви якось намагалися до них там достукатися, пояснити всю ситуацію, що вони, як вони реагують?
Дякую за запитання. У понеділок, двадцять другого серпня, у нас відбудеться зустріч з міністром освіти і науки Лілією Михайлівною Гриневич. На сьогодні є офіційна, офіційний меседж, скажімо так, від заступника міністра Володимира Ковтунця, Який сказав, що у Міносвіти таку ініціативу не підтримують. Тобто Міносвіти ініціативу Міністерства фінансів не підтримують. Але в чому проблема? Проблема в тому, що у цих прогнозних показниках до бюджетних видатків на освіту є дефіцит на ці позиції, які ми озвучили, на стипендію, на співвідношення викладач-студент і на магістратуру, мінус п'ять мільярдів. Тобто з них чотири з половиною мільярда – це мінус стипендія. триста мільйонів – це мінус бюджетна магістратура, і сто шістдесят мільйонів – це мінус співвідношення викладач-студент дванадцять осіб. Тобто риторика, яка вже звучала заступника міністра фінансів, якщо освітяни хочуть залишити стипендію для студентів, то нема питань, хай міністерство просто в своєму до, доведеному до нього, доведених до нього показниках просто хай перекроїть той мізерний бюджет, який був до них доведений. Ну це нонсенс, це цинізм, бо ці кошти не передбачені. Тому на сьогодні завдання номер один і профспілок, і студентської спільноти, і загалом всіх освітян, і громадян України, бо освіта стосується кожної сім'ї, все-таки привернути увагу влади, ми кажемо Міністерство фінансів, це уряд загалом, привернути увагу влади і депутатів, і президента як гаранта Конституції, що такі дії неприпустимі, вони антисоціальні, вони неконституційні. І, як сказала Мирослава, справді, навчання у виші – це дуже копітка, системна і тяжка робота. Це є робота. І студент за цю тяжку роботу отримує заробітну плату в виді стипендії. І це треба збагнути можновладцям з Печерських пагорбів. Врешті-решт, повинен сказати, що якщо така позиція уряду загалом, то нас чекає не тільки гаряча осінь, але і після платної магістратури, якщо, не дай Бог, вона буде введена, після платної магістратури, ми не дорахуємося доброї половини бюджетних місць на наступну вступну кампанію. Тобто нас чекає лібералізація і приватизація в системі освіти. А це ті е, е, виклики, це глобальні виклики, з якими все суспільство повинно боротися.
Зрозуміло, що Міністерство освіти сьогодні підтримує студентів тільки на словах. По факту грошей для дітей все одно немає. Так чи як?
На сьогодні по тих доведених показниках на стипендію немає, на е, бюджетну магістратуру немає і на співвідношення викладач-студент теж немає. Тому нам потрібно бити в набат. Якщо цей набат не, не почують, якщо влада буде глуха, нам справді, як кажуть мої колеги-студенти, прийдеться вдаватися до активних дій.
А чого ви б очікували від Міністерства освіти, щоб вони свою стурбованість та ситуацію викликали, озвуч... не тільки озвучували вербально, а якихось практичних дій, чого ви від них чекаєте?
Ми чекаємо, що все-таки на засідання Кабінету міністрів потрібно це питання винести як основне, питання фінансування освіти. До речі, вчора в онлайн-конференції, яку проводив перший віце-прем'єр Кубів, Степан Кубів, по підготовці до нового навчального року, він теж зазначив, що освіта є пріоритетом української політики, тому від слів потрібно переходити до діла.
Запитання, уточнення. Якщо немає, тоді дякуємо всім за увагу, спасибі нашим гостям. Хто ще полює за ексклюзивами, маєте можливість поспілкуватися. Дякую всім.
Дякую.
Дякую.
Дякую.